Отож, що я вам скажу зараз, може видатися неймовірним, але якщо у вас фінансові труднощі, то проблема не в грошах на вашому рахунку, і вже точно не у відсутності можливостей навколо вас. Справжній саботажник вашого фінансового життя – це ви самі. Так, саме ваш розум грає проти вас щодня, і ви цього навіть не помічаєте. Доки ви нарікаєте на брак грошей, доки кажете собі, що життя важке, доки повторюєте фрази на кшталт «це не для мене», ваша підсвідомість сприймає кожне з цих слів як наказ і наполегливо працює над тим, щоб перетворити ці переконання на реальність. Це може здатися абсурдним, знаю, але все працює саме так, і найвражаюче те, що ви робите це автоматично, навіть не замислюючись, наче програма, що працює у фоновому режимі, саботуючи ваші спроби покращити своє життя, тож скільки ще ви дозволите цьому тривати? Скільки ще ви будете згодні жити в цій обмеженій реальності, коли маєте силу все змінити?
Mind I could change my result.
Сьогодні я покажу вам, як саме перевернути цей процес і дати вашому розуму нову команду, команду, яка змусить гроші працювати на вас, а не відштовхувати їх від вас. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що справжня проблема може бути не в нестачі грошей, а в тому, як ви їх бачите? Так, це може звучати дивно, але це чиста правда, і я говорю не про теорію, а про те, що я пережив на власній шкурі багато років тому, коли я був абсолютно розорений, з боргами, які я ледь міг порахувати, я зловив себе на тому, що роблю те, що, можливо, робите і ви зараз. Дивлюся на свою фінансову реальність очима нестачі, я прокидався, вже думаючи про рахунки, які не міг оплатити, дивився на людей навколо і бачив лише злидні, труднощі, проблеми, я щиро вірив, що світ проти мене. Але все почало змінюватися в той день, коли я зрозумів силу сприйняття, те, як ви бачите речі, змінює речі, які ви бачите, і я пам'ятаю один конкретний ранок, дощовий, коли я сидів на краю ліжка, поклав руки на голову і запитав себе, чи справді немає іншого способу подивитися на все це. Саме тоді я почав вивчати розум, як наш фокус визначає нашу реальність. Я виявив, що поки я зосереджуюсь лише на тому, чого бракує, я ніколи не зможу побачити можливості, які є навколо мене.
And he said, this book,
Знаєте приказку, що коли ми купуємо нову машину, ми починаємо бачити ту саму модель всюди. Це не збіг, це наше сприйняття, яке навчене ідентифікувати те, що раніше проходило повз увагу, і з грошима все те саме. Скільки разів ви казали собі, немає роботи, немає клієнтів, ніхто не цінує мою роботу.
Скільки разів ви відкривали банківську виписку і відчували клубок у животі, наче це вирок?
Than his entire life studying 500 of
Я знаю, що ви це переживали, тому що я теж через це пройшов, і те, що все змінило для мене, це розуміння, що проблема не в сумі в банку, а в тому, яке значення я надавав цій ситуації. Якщо ви сьогодні бачите нестачу, то це тому, що ваш розум навчений бачити нестачу, і неважливо, як сильно змінюється світ навколо вас, поки ви не зміните те, що у вас всередині, нічого не зміниться зовні. Я почав застосовувати цю концепцію на практиці. Замість того, щоб дивитися на негативний баланс, я почав дивитися на те, що я можу створити. Замість того, щоб думати про несплачені рахунки, я запитував себе, як я можу принести цінність комусь сьогодні і отримати за це гроші. Пам'ятаю дослідження, проведене Гарвардським університетом, яке показало, що люди, які тренують свій розум бачити рішення, мають на 30% більше шансів покращити свій дохід протягом наступних 6 місяців. Це не магія, це вибірковий фокус. Хочете приклад? Один мій друг, який працював офіціантом, застосував це. Замість того, щоб скаржитися на низькі чайові, він почав зосереджуватися на досвіді, який він дарував клієнтам, і результат. Менш ніж за 3 місяці його особистий дохід подвоївся, лише тому, що він змінив те, як він сприймав свою роботу і клієнтів навколо. Я запитую вас, що ви обираєте бачити щодня?
I get up picked up my phone and I looked
Проблеми чи можливості? Тому що, повірте, обидва завжди є, але саме ви вирішуєте, що з них буде домінувати у вашому житті. Мені довелося дійти до самого дна, щоб це зрозуміти, але вам не обов'язково, ви можете прийняти це рішення зараз, почніть сьогодні, зробіть просту вправу, візьміть аркуш паперу і напишіть 5 можливостей, які є навколо вас зараз, навіть якщо вони здаються незначними, і щодня, протягом наступного тижня, читайте цей список вранці, це може бути потенційний клієнт, навичка, яку ви маєте і можете монетизувати, ідея, яку ви відкладали місяцями.
So to the world, you may be one person, but to one person,
Секрет лише один – змінити те, на що ви дивитеся, щоб те, що ви бачите, повністю змінилося. Другий великий поворотний момент у моєму фінансовому житті стався, коли я зрозумів справжню силу волі. Я не говорю про ту швидкоплинну волю, яку ви відчуваєте після перегляду мотиваційного відео і яка зникає наступного дня.
only 2 months I
Я говорю про тверде, майже непохитне рішення тримати єдину мету в голові з такою великою чіткістю, що ніщо, абсолютно ніщо не може вас збити з шляху.
and
Я чудово пам'ятаю період, коли я намагався створити власний бізнес, все, здавалося, змовилося проти мене, рахунки накопичувалися, друзі казали мені здатися, і я сам, часом, сумнівався, чи має це сенс.
I wasn't real well.
Це було так, ніби весь світ кричав мені в голову: «Здайся.
And I never had
Повернися в зону комфорту. Але знаєте, що змусило мене продовжувати? Воля тримати цю ідею на екрані мого розуму щодня, якби вона вже була реальністю.
He said, now that wasn't
Я пам'ятаю одну ніч, я був один, з купою рахунків на столі, і телефон дзвонив з вимогою оплати, я заплющив очі, глибоко вдихнув і уявив у всіх деталях життя, яким я хотів жити. Це було нелегко, кожна частина мого тіла, здавалося, хотіла здатися, але я змусив себе підтримувати цей образ живим, це те, що я називаю розумовою дисципліною.
I could, but not well. I read as well as most people.
І знаєте, що найцікавіше? Існує дослідження, проведене Стенфордським університетом, яке проаналізувало поведінку успішних людей протягом більше 2 десятиліть. Знаєте, який був найпоширеніший шаблон серед них? Не талант, не формальна освіта, не нетворкінг, це була здатність зосереджуватися на меті, ігноруючи всі відволікаючі фактори навколо. Скільки разів ви починали проект з ентузіазмом, а потім, через тиждень-два, все кидали?
And from that point on,
Скільки разів ви говорили, зараз все буде, а коли виникали перші перешкоди, ви відступали? Це не тому, що ви слабкі, а тому, що вас ніколи не вчили тренувати свою волю. Я завжди розповідаю історію, яка глибоко мене вразила, історію Джона Ф. Кеннеді, коли він запитав Вернера фон Брауна, що потрібно, щоб відправити людину на місяць, відповідь була простою і прямою – воля зробити це.
he said, the answer
Подивіться на розмір виклику, і подивіться, що було вирішальним для його реалізації, це говорить про все. У своїй кар'єрі я бачив це кілька разів, я бачив людей з меншими ресурсами, меншим технічним інтелектом, але з такою сильною рішучістю, що вони пішли набагато далі, ніж люди з дипломами та зв'язками. Я хочу запропонувати вам виклик зараз, тільки якщо ви дійсно віддані своїм фінансовим змінам, оберіть єдину ціль, пов'язану з грошима, це може бути збільшення вашого доходу, погашення боргу, залучення нового клієнта, все що завгодно, і протягом наступних 7 днів, щодня, прокидаючись і перед сном, візуалізуйте цю ціль так, ніби вона вже реальна, відчуйте емоції від того, що ви вже досягли її, напишіть цю ціль на папері і прочитайте вголос, робіть це без збоїв.
entire life,
Вашим найбільшим ворогом протягом цих днів буде ваш власний розум, відволікаючі фактори, страхи, голоси, які намагатимуться вас збити з шляху, але якщо ви будете наполегливі, я вам гарантую, що щось почне змінюватися, тому що коли ви підтримуєте образ силою волі, Всесвіт починає реорганізовуватися на вашу користь.
what he learned in he said,
І знаєте що?
Саме так я перейшов від жалюгідної зарплати до життя, яке на той час я міг бачити лише у своїх мріях, і тепер настала ваша черга. Якщо є щось, що повністю змінило моє фінансове життя, то це коли я глибоко зрозумів силу, яку уява має над моїми результатами. Протягом багатьох років, як і більшість людей, я думав, що уявляти – це марна трата часу, щось дитяче, далеке від суворої та практичної реальності дорослого світу. Зрештою, поки я мріяв, рахунки продовжували надходити, борги продовжували зростати, а гроші продовжували не з'являтися. Але саме тоді, коли я почав застосовувати уяву свідомо і цілеспрямовано, все почало змінюватися. Я пам'ятаю одну ніч, сам, з негативним банківським рахунком, тримаючи в руках аркуш паперу, на якому я написав точну суму, яку я хотів заробити того року, суму, яка для стороннього спостерігача здавалася неможливою для когось у моїй ситуації. Я заплющив очі і почав будувати, в найдрібніших деталях, образ того, яким буде моє життя з цими грошима. Я бачив себе, як прокидаюся в іншому будинку, йду по офісу, якого ще не існувало, укладаю контракти з клієнтами, яких я навіть не знав, я уявляв запах навколишнього середовища, звук людей, які вітали мене, навіть фізичні відчуття, як вага великого чека в моїх руках. І знаєте, що сталося? Незабаром почали з'являтися можливості, люди, яких я ніколи не міг собі уявити, почали ставати частиною мого життя, несподівані запрошення почали надходити, клієнти, про існування яких я навіть не підозрював, почали звертатися до мене. Це було так, ніби Всесвіт чекав моменту, коли я нарешті подумки вирівняюсь з тим, чого я хотів, щоб потім відкрити двері. Це не збіг, цьому є наукове пояснення. Дослідження з нейронауки показують, що коли ви уявляєте собі ситуацію в деталях, ваш мозок активує ті самі області, які були б активовані, якби це дійсно відбувалося. Що це означає? Що для вашого розуму немає різниці між тим, що є реальним, і тим, що інтенсивно та багаторазово уявляється. Коли ви повторюєте подумки образ щодня, ви, по суті, створюєте нові нейронні зв'язки, підсилюєте новий шаблон мислення та готуєте все своє тіло діяти у відповідності з цією метою. Це пояснює, чому спортсмени високого рівня використовують творчу візуалізацію перед великими змаганнями, вони тренують тіло, але й тренують розум на перемогу. Я почав застосовувати це суворо. Щоранку, перед початком дня, я приділяв кілька хвилин візуалізації того, як я живу життям, яким я хотів жити, і неважливо, наскільки реальність навколо мене говорила протилежне, я вже вирішив, що мій розум буде родючим ґрунтом, на якому буде побудовано моє майбутнє. Хочете практичний приклад того, як ви можете це зробити? Оберіть конкретну фінансову ціль, немає сенсу казати «я хочу мати більше грошей», будьте чіткими, скільки ви хочете. Коли?
Яким буде ваше життя з цією сумою? Заплющіть очі і почніть будувати цю сцену, уявіть місце, людей навколо вас, що ви будете робити, як ви будете почуватися. Робіть це щодня, бажано відразу після пробудження і перед сном. І ось важлива деталь: відчуйте емоції, якби це вже було реальним. Почуття – це те, що дає енергію образу, недостатньо бачити, потрібно відчувати. Я пам'ятаю дослідження, проведене Гарвардською школою бізнесу, яке показало, що професіонали, які регулярно практикують творчу візуалізацію, мають на 35% кращі показники, ніж ті, хто не використовує цю техніку. Це більше не розглядається як щось містичне або езотеричне, це прикладна нейронаука. Приклад, який завжди мене надихав, це приклад Джима Керрі. Перш ніж стати одним з найбільш високооплачуваних акторів Голлівуду, він часто під'їжджав до однієї з найвищих точок Лос-Анджелеса, розгортав аркуш паперу, на якому він написав символічний чек на 10 мільйонів доларів, і залишався там, уявляючи момент, коли він отримає цю суму за один фільм. Роки по тому йому заплатили саме цю суму за фільм «Тупий і ще тупіший. Збіг». Я не вірю в збіги, коли справа доходить до розумового вирівнювання. З іншого боку, я також знав неймовірно талановитих людей, які знищували власні можливості, тому що використовували уяву негативно, завжди візуалізували невдачу, страх, нестачу, і вгадайте, що вони отримували від життя. Саме те, що вони проектували. Скільки разів ви витрачали години, уявляючи сценарії фінансової катастрофи? Скільки ночей ви провели, мріючи про борги, банкрутства, відмови? Отже, ваша уява працює, але, можливо, вона працює проти вас. Я завжди кажу, уява – це фабрика майбутнього, вона не зупиняється, питання в тому, що ви виробляєте всередині. Ви виробляєте образи успіху, процвітання, зростання чи образи страху, втрати, невдачі. Сьогодні, дивлячись на все, що я створив, я можу стверджувати з усією переконаністю, все почалося з чіткого образу, підкріпленого емоціями та повторенням. І якщо б я міг дати вам лише одну пораду зараз, це було б від сьогодні ставитися до своїх подумкових образів з тією ж обережністю та увагою, яку ви приділяєте грошам, які маєте в гаманці, тому що, в кінцевому підсумку, саме там, у вашому розумі, починає створюватися ваше справжнє багатство. Чи було у вас те дивне відчуття, майже як внутрішній шепіт, який казав вам робити чи не робити щось? Відчуття, яке не мало ніякої логічної основи, ніякого раціонального пояснення, але яке все одно здавалося неможливим ігнорувати.
Можливо, це було перед тим, як прийняти роботу, перед тим, як зробити важливу покупку, або, хто знає, коли вирішили інвестувати ті невеликі гроші, які мали.
I got said maybe one person, up to one.
Цей голос, це тонке сприйняття, це ваша інтуїція. Протягом більшої частини мого життя я був, як і більшість людей, я чіплявся за цифри, таблиці, раціональні поради і, особливо, до того, що інші казали, що правильно робити, я приймав фінансові рішення, засновані на чистій логіці, зрештою, так навчав світ бізнесу, чи не так? Аналіз ризиків, статистика, ринкові тенденції – все дуже технічно, і надовго я навіть повірив, що це найбезпечніший шлях. Але саме цей менталітет поставив мене в деякі з найбільших фінансових пасток, з якими я коли-небудь стикався.
And he said, Bob,
Я пам'ятаю конкретний випадок, коли я отримав пропозицію інвестувати в можливість, яка на папері здавалася ідеальною, цифри були чудові, обіцяна віддача була неймовірною, і всі люди навколо казали: «Бобе, ти повинен увійти в це.
and I said, my
Це шанс усього твого життя». Але, в глибині душі, щось у мені не було в спокої, знаєте той холодок по спині, який не проходить.
mind doesn't change my result.
Та безсонна ніч.
He said, now that wasn't true.
Те занепокоєння, яке виникає з нізвідки, навіть коли все здається правильним. Отже, я все це відчував, але в той момент я проігнорував це, я подумав, це просто дурна тривога, я повинен бути раціональним. Результат. Я втратив значну суму грошей, і найгірше, я також втратив впевненість у собі, тому що те, що боліло найбільше, було не фінансова втрата, а відчуття, що я зрадив власне сприйняття. Після цього досвіду я прийняв рішення, яке повністю змінило моє життя. Я почав вивчати глибоко силу інтуїції. Я хотів зрозуміти, чому деякі люди, навіть без великих технічних знань, могли приймати неймовірно правильні рішення, і знаєте, що я виявив? Що у науки вже є дуже чіткі відповіді на це питання. Нещодавні дослідження Прінстонського університету, наприклад, показують, що людський мозок здатний обробляти складну інформацію несвідомо, навіть за 7 секунд до того, як раціональний розум усвідомить, що потрібно прийняти рішення. Це означає, що поки ви все ще аналізуєте плюси і мінуси, ваша підсвідомість вже вловила сигнали, закономірності та вібрації, які ваш раціональний бік навіть не помітив. Наша інтуїція – це, насправді, безшумний суперкомпутер, який працює у фоновому режимі, перевіряючи інформацію з вашого минулого, ваших емоцій, ваших почуттів і навіть екологічних сигналів, які залишаються непоміченими. Я почав тестувати це на практиці, перш ніж приймати будь-яке фінансове рішення, я перестав бігати до таблиць і почав виробляти звичку заспокоювати свій розум на кілька хвилин. Я глибоко дихав, заплющував очі і просто запитував себе, чи це правильне рішення.
Я спостерігав, як реагує моє тіло, чи є вага, стискання чи легкість, відчуття розширення.
Entire life studying work.
І я не кажу вам відмовлятися від логіки, ні в якому разі, баланс є фундаментальним. Те, що я вам кажу, це те, що часто інформація, яка зробить різницю між успіхом і невдачею, не в цифрах, а в тому відчутті, яке ви наполегливо ігноруєте. Інша реальна ситуація, яку я пережив, була, коли я отримав несподіване запрошення взяти участь у заході з особистого розвитку в іншому штаті. У мене був забитий графік з невідкладними зобов'язаннями, і фінансово це здавалося непотрібною тратою. Але, знову ж таки, моя інтуїція тягнула мене туди, це був чіткий голос, майже як невидимий поштовх. Цього разу я вирішив послухати, я сів на літак, поїхав на захід, і знаєте, що сталося? У той вихідний я познайомився з людиною, яка стане одним з найбільших ділових партнерів у моїй кар'єрі, кимось, хто відкрив мені двері, зав'язав мене з можливостями і хто, до цього дня, є частиною мого професійного життя.
I've tended to understand.
Якби я проігнорував цю інтуїцію, можливо, я б ніколи не досяг більшості речей, яких я досяг пізніше. І не думайте, що так було тільки зі мною. Великі імена у світі бізнесу, такі як Опра Вінфрі, Річард Бренсон і навіть Стів Джобс, публічно заявляли, що їхні найважливіші рішення, ті, що дійсно змінили хід їхнього життя, прийшли від простого акту довіри власній інтуїції.
I get up this morning, I check my I look at
Скільки разів ви відчували це внутрішнє попередження, але воліли слухати логіку, чи гірше – страх? Скільки можливостей пройшло повз вас, поки ви чіплялися за надмірний аналіз, намагаючись знайти безпеку, якої, насправді, ніколи не існує в абсолютній формі. Сьогодні, озираючись назад, я можу стверджувати з усією впевненістю, моя інтуїція була і продовжує бути одним з моїх найбільших союзників у створенні багатства, і саме тому я хочу запропонувати вам виклик зараз, принаймні протягом наступних 7 днів, перед тим, як прийняти будь-яке фінансове рішення, зупиніться на кілька хвилин, заглушіть зовнішній шум, глибоко вдихніть і послухайте, що говорить ваша інтуїція.
he said, in the world may be
Запишіть те, що відчуваєте, навіть якщо це здається безглуздим на початку, зверніть увагу на знаки, збіги, можливості, які починають з'являтися, і, що найважливіше, дійте відповідно до того, що відчуваєте.
high school
Це може бути першим кроком до того, щоб ви почали приймати рішення, які більше відповідають тому, що Всесвіт намагається вам показати, і відкрити двері для набагато легшого, природного і рясного фінансового потоку у вашому житті.
And he said, Bob, result.
Ваш фінансовий результат – це не питання удачі, економії чи зовнішніх можливостей, це, перш за все, прямий наслідок того, як ви використовуєте свої розумові здібності, сприйняття, воля, уява та інтуїція – це ключі, які були у ваших руках весь час, тільки чекали, щоб їх використали правильно.
Know me real well.
З того моменту, як ви зрозумієте і застосуєте це, все почне змінюватися, і я хочу, щоб ви знали, що ця зміна тільки починається, тому що зараз ви збираєтесь піднятися на ще одну сходинку у своїй еволюції мудрості, на шляху до того, щоб стати на 1% кращим, ніж ви є зараз. Щиро дякую, що були тут зі мною до цього моменту, і я чекаю на вас у наступному відео.
I could, but not.